Палимо перший раз дизайнерський камін. Центральний, отакий от підвісний. Дивіться. Від підлоги він підірваний. Скільки, Сашко?
60.
А вона. Знімай мене. Дивіться, о. Отака от висота. Шиберочок. Дивіться. Все активно горить. Рушт десь 5-мм сталь. Є дефлектор. Якщо заглянути, бачите, там є дефлектор металевий, щоб вогонь не вилітав в трубу. Все чотенько.
Зазор внизу, щоб, якщо дрова багато поставити, щоб можна було, ну, повітря проходило під дровами і горіли.
Да. І, типу, там є плюс є запас для попелу. Тобто ми протрусили і палимо, ну, умовно, там до 5 розпалок ми можемо палити, не прибираючи. Мега круто, уявіть, зима, сніжок, тут все прозоро, там агресивна погана погода, а тут кайф. І я виявив, що оце місце найтепліше місце коло нього, бо гріє грубо від колін до макушки. Інфрачервоні промені.
Да, дерев'яна ручка
Да, такого стабілізованого дуба, термостабілізована древесина. Ось таким от чином воно все працює.
і безпечний вузол проходу.
Да, ми тут зробили масло масляне. Ось таким от чином. Звертайтеся в West Fireplace за такими от рішеннями.